Це тейп, кінезіотейп, і його використовують для того, щоб покращити стан опорно-рухового апарату або зменшити біль, зменшити набряк. І чи працює це все? Що каже на це дослідження і як він працює? Давайте з того, як він працює. У нас є таке поняття, як пропріорецепція. І коли ми клеїмо тейп, ми провокуємо через шкіру наші мотонейрони на скорочення м'яза. Тобто, якщо ми клеїмо, наприклад, від початку м'яза до кінця м'яза, ми провокуємо стягненням шкіри наші мотонейрони на скорочення м'яза. Якщо ми клеїмо тейп тільки на початку, ось тут, ми провокуємо м'яз на розслаблення. Таким чином ми розслабляємо пошкоджену ділянку. Дослідження показують, що воно дуже класно допомагає для фіксації наших суглобів і при тендинопатії. Це запалення, да, наших сухожилків та зв'язок. І якраз таки багато метааналізів, я залишаю метааналізи, посилання залишаю внизу, котрі показують, що вони працюють, але вони працюють на короткострокову перспективу. Тейп, якщо ви клеїте, то більше 3 днів його немає сенсу носити. Це якраз підходить для того, якщо людина пройшла сеанси, курси, там, наприклад, масажів, остеопатичні, мануальні техніки, для того, щоб посилити ефект і мозок адаптував нове положення тіла. Ми використовуємо тейпи для того, щоб фіксувати суглоб, щоб людина менше, наприклад, западала в колінах, або, наприклад, менше подавала плече вперед, що провокує якраз таки, да, запалення нашого надостьового м'язу. Ми натягуємо тейпом, тримаємо поставу і все. Якраз таки 3 днів вистачить для того, щоб людина увімкнула м'язи завдяки практикам. Тобто це додаток до реабілітації. Він не допоможе відокрем. Наприклад, якщо ви травмували коліно, ви можете клеїти тейп, таким чином ви можете зафіксувати своє коліно у правильному положенні і не провокувати на біль, але все ж таки це короткостроково і не треба забувати, що це повинно бути у комплексі своєї реабілітації. Ось чому я поставив 7 з 10 балів на тейп, тому що він реально виконує свою функцію для того, щоб людина адаптувалася після травми або після сеансів, для того, щоб після травми, для того, щоб дійти до фахівця, після сеансів, для того, щоб провокувати м'язи, котрі ми розслабили, на подальше розслаблення. Або ті, котрі були спазмовані, ми їх розслабили, або навпаки зафіксувати. Особливо класно допомагає при поперекових болях. Багато використовую. Щодо, наприклад, від набряків, вони теж допомагають, вони працюють. Але все ж таки це не для кожного випадку, і треба розуміти, коли це використовувати. Мені вони допомагають, я їх клею. Можете самі знаходити дослідження. Багато мета-аналізів, котрі кажуть, що вони працюють.